Сьогодні відео для вас, рибаки. Не маю права не викласти, бо набрала аж 3 мільйони. Чого це такий садок пустий і ти не веселий, що нічого не піймав?
Та не піймав нічого. Скільки цілий день просидів, нічого не поймав.
А на що ж ти ловив?
Та на хліб, на тісто і на черв'яка якогось.
Тю, то ти ж неправильно наживку придумав. Пішли, я тобі розкажу. Зараз зробимо таку мастирку, що риба сама буде в садок запригувати. Ще колись мій дід мені розказував такий секрет. Дорогі хлопці, запам'ятайте цей рецепт, і ви його ніколи не бачили. Беремо яйце, варимо вкруту. Воду, в якому варилося яйце, не виливаємо, зменшуємо вогонь. Тепер беремо марлю, можна і стару, як у мене. Насипаємо 2-3 столові ложки. Це манка. 3 столові ложки манки. Тепер беремо мішочок. Опускаємо в гарячу воду. На 5 секунд достаємо і ложимо на тарілочку. Не відкриваємо ложкою, вдавлюємо його. Манка в нас зверху, наче заварилася, всередині вона сира. Беремо мішочок і 5 секунд варимо. Таку процедуру робимо 3 рази і достатньо. Манка, коли остигне, тоді ложимо її на тарілку. Бачите, вона тут мокра, а тут сира, бачите? Тепер чистимо наше яйце. Жовток ложимо до манки, а білок можна з'їсти, можна з кимось поділитися. Тепер все гарненько руками переминаємо. Така мастирка гарненько розминається і гарно держиться на крючку, бо пахне вона яєчком. Тому покльовки будуть сумасшедші. Ну, і сама б таке їла, таке добре. На, іди лови рибу.
А як її зберігати?
Розкатуєш її в ковбаску, ложиш у пакетик і гарно її зберігати. І в холодильник, да, в холодильник.
Не спортиться до ранку?
Ні, до ранку не спортиться. І риба буде ваша.
Дякую. Ех, ось
І що, знов нічого не піймав?
Та піймав, просто оцей садок, який в мене, дуже замалий, а впіймав ось скільки.
Да.
Хоп, а ну, заціни.
Зараз побачу.
Та ти що, ех?
Ой, яка красота! Подивіться ж ви, подивіться, подивіться, який.
Лящі,
Ой, яка ж красота.
карасі.
Ой, оце ти в мене молодець.
Все. Тобі дяка.
Да. Робіть мастирку і ловіть багато риби.